І в зв'язку з похолоданням почастішали випадки пожеж. В Дрогобицькому районі внаслідку порушення експлуатації печі ледь не загинуло двоє людей. 4 грудня о 04:41 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що в селі Лішня на вулиці Болонна Дрогобицького району у цегляному будинку потребують медичної допомоги та не можуть самостійно відкрити двері власники, чоловік та жінка 1956 року народження. За допомогою шансового інструменту рятувальники відчинили двері будинку та в спеціальних апаратах захисту органів дихання війшли в будинок. Під час огляду будинку рятувальники біля дверей на підлозі виявили жінку та в одній з кімнат на ліжку без свідомості чоловіка. Винесли потерпілих на свіже повітря та передали медикам для подальшого огляду. Медики після огляду констатували, що попередньо це було отруєння чадним газом в стані середньої ступені важкості. Госпіталізували потерпілих у Дрогобицьку міську лікарню номер 1. Як з'ясувалося, у будинку витоку газу не виявлено, а через перекриту заслонку виникла відсутність тяги в печі. Головне управління ДСНС України у Львівській області нагадує, шановні громадяни, щоб зберегти ваше життя та життя близьких вам людей, потрібно дотримуватися простих правил безпеки. Під час використання пічного опалення заборонено залишати печі, які топляться, без нагляду або доручати нагляд за ними малолітнім дітям, користуватися печами, які мають тріщини, розміщувати паливо і інші горючі речовини та матеріали безпосередньо перед топковим отвором, зберігати незагашені вуглини та попіл у металевому посуді, встановленому на дерев'яній підлозі або горючій підставці, сушити, складати на печах одяг, дрова та інші горючі предмети та матеріали, застосовувати для розпалювання печей легкозаймисті та горючі рідини, використовувати для топлення дрова, довжина яких перевищує розмір топки, здійснювати топлення печей з відкритими дверцятами, також категорично заборонено зачиняти витяжку до повного згоряння палива. Ну і при виникненні пожежі негайно викликайте службу порятунку за номером